Протягом доби ворог двічі обстріляв Запорізьку АЕС. Три прильоти зафіксовані прямо на майданчику біля одного з енергоблоків, де знаходиться ядерний реактор. Пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Виникла пожежа. З'явилася загроза витоку водню. Також зачепило високовольтну лінію електропередач. Четвертий блок атомної станції був відключений від енергомережі та переведений до резерву. Спрацював аварійний захист.
Це найбільша атомна станція на нашому континенті, і будь-які обстріли цього об'єкту – це відвертий зухвалий злочин, акт терору. Росія повинна нести відповідальність вже за сам факт створення загрози АЕС. Це аргумент і на користь того, щоб застосувати жорсткі санкції проти всієї російської атомної галузі, від Росатому до усіх пов'язаних компаній і осіб. Це суто питання безпеки. Той, хто створює ядерні загрози для інших народів, сам точно не здатний безпечно використовувати атомні технології.
В тимчасово окупованому Енергодарі відбувалися провокації від окупантів. Як повідомляє влада міста, внаслідок обстрілів більшість мікрорайонів лишилися без світла, водозабезпечення та інтернету. Енергоатом інформує, станом на 6 серпня Запорізька АЕС продовжує працювати і виробляти електроенергію для потреб України. Проте є ризик порушення норм пожежної та радіаційної безпеки. Станція контролюється окупантами, передбачити їхні дії неможливо. Україна закликає світову спільноту невідкладно вжити заходів для примусу РФ звільнити ЗАЕС та передати під свій контроль заради безпеки всього світу.